Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Світ ТВ представляє «Русалонька». Вона врятувала життя принцу та закохалася у нього.
Ти порушила правила. Ти ввійшла у світ поверхні.
Тепер під загрозою її власне життя та корона морського царства.
Аріель! Я просто хочу пізнати їх краще.
Не пропусти захоплюючу фантастичну історію. «Русалонька». Дивись новинки на Світ ТВ.
Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Час відкривати справжню історію України.
Людина, завдяки якій народилася наша країна.
Нові факти про загибель Михайла Грушевського.
Загадкова медсестра, таємна отрута. Хто міг за цим стояти?
Що проллють світло
От вона, таємна історія хвороби.
на темряву історії.
Торкнулися того, що мало б залишитись таємницею.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців». Михайло Грушевський. Завтра о двадцять другій десять на один плюс один Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Щонеділі на один плюс один Україна. За спиною кожного героя є своя історія боротьби, відчаю та незламності. Праймові кінохіти. Щонеділі о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Дивись найкраще.
Життя Сидоренків-Сидоренків, як завжди, вирує. Скандальний кінець освіти, шокуючий початок кар'єри, небезпечні для здоров'я романтичні стосунки.
Ти згодна стати моєю дружиною?
Сидоренки, Сидоренки.
З дев'ятої тридцять і весь день. Поділимося унікальним досвідом.
Тепер я розумію, чому нас поміняли.
Знайдемо вихід з безвиході.
Найважливіше – це сім'я. Не можна сумніватися в тих, кого любиш.
Перетворимо проблеми на завдання.
Під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні.
Тримаємо кожен день під контролем. У будні з дев'ятої тридцять і весь день. Тільки на один плюс один Україна.
Джі Ай Джо виявилися зрадниками.
Праймові кінохіти.
На кону цілий світ.
Треба відходити!
Віддати все.
Ми знайдемо винного. Скоріться кобрі.
Щоб світ був у безпеці.
Ви мене візьмете до себе?
Повернення легендарного загону.
У мене є зброя і твоїх габаритів. До справи.
Атака Кобри два. Праймові кінохіти у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Ви той коп. Я вас бачу по телеку.
Праймові кінохіти у неділю.
Щоб побачитись, не треба лізти під кулі.
Хороший коп.
Це ж найкрутіший білий у місті. Що з тобою? Ми ж були як брати.
Вліз у погані справи.
Кинь ствол! Не вмирай, напарнику. Дозволь мені знайти козлів, що вбили Вашингтон.
Та чи знайде він справедливість у світі беззаконня?
Не лізь у таку діру, з якої мені вас не витягти.
Королі вулиць у неділю о двадцять першій. Праймові кінохіти на один плюс один Україна. Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Українська рок-діва Юлія Саніна. Вона створює прогресивну музику, що представляє Україну у світі. Збирає зали у більше ніж тридцяти країнах. Вона нагадує про війну в Україні. Навіть зі сцени Євробачення двадцять двадцять три. Співачка з емоційною лірикою та потужним звучанням.
Я шукаю авторів власних пісень, яким є що сказати світові. Тих, для кого бути українським артистом – це місія.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Світ ТВ представляє Русалонька. Вона врятувала життя принцу та закохалася у нього.
Ти порушила правила. Ти ввійшла у світ поверхні.
Тепер під загрозою її власне життя та корона морського царства.
Аріель! Я просто хочу пізнати їх краще.
Не пропусти захоплюючу фантастичну історію. Русалонька. Дивись новинки на Світ ТВ.
Як легко отримати сорок lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів, або всюди брати сусіда з безлімітом, Відкрити маленький бізнес? Чи влаштуватись до lifecell? Ні. Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на чотириста гривень і отримайте сорок гігабайт і двісті хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
lifecell. Вільно мобільно.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Брати і сестри, дорогі українські народи! Нині ми вшановуємо події минулого, які водночас формують наше сьогодення і майбутнє. Хрещення Київської держави дев'ятсот вісімдесят восьмого року було знаком її зрілості та утвердження на християнських засадах. Це був знак цивілізаційного вибору. На його основі Україна Русь далі зростала як рівноправна держава в європейській християнській спільноті. Зараз український народ бореться проти російської агресії за відновлення та утвердження того самого вибору, за волю, за нашу державність та європейську ідентичність. Вороги бажали назавжди тримати нас в ярмі, але ми скинули кайдани рабства і завойовникам нас не зламати, бо ми пам'ятаємо правду історії, а тому і перемагаємо. Боже, благослови наших воїнів-захисників та весь український народ.
На кухні сніданку лише чоловіки. Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о восьмій сорок у сніданку з один плюс один.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Щонеділі на один плюс один Україна. За спиною кожного героя є своя історія боротьби, відчаю та незламності.
Праймові кінохіти. Щонеділі о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Артист, що вражає шаленою енергією. Сміливий експериментатор Артем Пивоваров. Його хіти підкорили серця мільйонів. Він збирає повні зали по всьому світу та підтримує українських військових.
Серце б'ється, моя країна б'ється.
Я шукатиму шалених та зухвалих сміливців, які прагнуть розвивати музичну українську індустрію в усьому світі.
«Голос України» звучить у Європі. «Голос країни». Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна. З дев'ятої тридцять і весь день. Поділимося унікальним досвідом.
Тепер я розумію, чому нас поміняли.
Знайдемо вихід з безвиході.
Найважливіше – це сім'я. Не можна сумніватися в тих, кого любиш.
Перетворимо проблеми на завдання.
Під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні.
Тримаємо кожен день під контролем. У будні з дев'ятої тридцять і весь день. Тільки на один плюс один Україна. Час відкривати справжню історію України.
Людина, завдяки якій народилася наша країна.
Нові факти про загибель Михайла Грушевського,
Загадкова медсестра, таємна отрута. Хто міг за цим стояти?
що проллють світло
Вот она, таємна історія хвороби.
на темряву історії.
Торкнулися того, що мало б залишитись таємницею.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців». Михайло Грушевський. Завтра о двадцять другій десять на один плюс один Україна.
Джі Ай Джо виявилися зрадниками.
Праймові кінохіти.
На кону цілий світ.
Треба відходити!
Віддати все,
Ми знайдемо винного.
Скоріться кобрі.
щоб світ був у безпеці.
Ви мене візьмете до себе?
Повернення легендарного загону.
У мене є зброя і твоїх габаритів. До справи.
Атака Кобри два. Праймові кінохіти у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Ви той коп. Я вас бачу по телеку.
Праймові кінохіти у неділю.
Щоб побачитись, не треба лізти під кулі.
Хороший коп
Це ж найкрутіший білий у місті. Що з тобою? Ми ж були як брати.
вліз у погані справи.
Кинь ствол! Не вмирай, напарнику. Дозволь мені знайти козлів, що вбили Вашингтон.
Та чи знайде він справедливість у світі беззаконня?
Не лізь у таку діру, з якої мені вас не витягти.
Королі вулиць у неділю о двадцять першій. Праймові кінохіти на один плюс один Україна. Цієї осені зустрічай голос країни, європейський сезон та нових тренерів. Таємничий продюсер Іван Клименко. Він відкриває самобутні українські таланти. Його артисти підкорюють світові стрімінги та європейські сцени. Митець та професіонал, який створює та відроджує українське.
Я буду шукати унікальних автентичних артистів, максимально оригінальних і ні на кого не схожих.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Якщо ви вирішили приїхати на Антигуа відпочити, то беріть із собою.
Ой! Скрутило спину?
Чи суглоби?
Фламідез!
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Світ ТВ представляє «Русалонька». Вона врятувала життя принцу та закохалася у нього.
Ти порушила правила. Ти ввійшла у світ поверхні.
Тепер під загрозою її власне життя та корона морського царства.
Аріель! Я просто хочу пізнати їх краще.
Не пропусти захоплюючу фантастичну історію. «Русалонька». Дивись новинки на Світ ТВ.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках А Н П Американо усього за двадцять шість гривень.
Час відкривати справжню історію України.
Людина, завдяки якій народилася наша країна.
Нові факти про загибель Михайла Грушевського.
Загадкова медсестра, таємна отрута. Хто міг за цим стояти?
Що проллють світло
Вот вона, таємна історія хвороби.
на темряву історії.
Торкнулися того, що мало б залишитись таємницею.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців». Михайло Грушевський. Завтра о двадцять другій десять на один плюс один Україна.
Джі Ай Джо виявилися зрадниками.
Праймові кінохіти.
На кону цілий світ. Треба відходити!
Віддати все,
Ми знайдемо винного.
Скоріться, кобрі.
щоб світ був у безпеці.
Ви мене візьмете до себе?
Повернення легендарного загону.
У мене є зброя і твоїх габаритів. До справи.
Атака Кобри два. Праймові кінохіти у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Ви той коп. Я вас бачу по телеку.
Праймові кінохіти у неділю.
Щоб побачитись, не треба лізти під кулі.
Хороший коп
Це ж найкрутіший білий у місті. Що з тобою? Ми ж були як брати.
вліз у погані справи.
Кинь ствол! Не вмирай, напарнику. Дозволь мені знайти козлів, що вбили Вашингтон.
Та чи знайде він справедливість у світі беззаконня?
Не лізь у таку діру, з якої мені вас не витягти.
Королі вулиць у неділю о двадцять першій. Праймові кінохіти на один плюс один Україна.
Якщо зустрічаєш улюблену пору року разом із улюбленими героями, це означає, що настає літо гарячих пригод. Час для незабутніх вражень. Дивись найкраще щодня. Дивись найкраще.
Життя Сидоренків-Сидоренків, як завжди, вирує. Скандальний кінець освіти, шокуючий початок кар'єри, небезпечні для здоров'я романтичні стосунки.
Ти згодна стати моєю дружиною?
Сидоренки, Сидоренки.
Щонеділі на один плюс один Україна. За спиною кожного героя є своя історія боротьби, відчаю та незламності. Праймові кінохіти щонеділі о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Уперше на телебаченні.
Віра в себе і віра у мрію.
Навколосвітня подорож.
Попереду Північна Америка.
За канонами Британського королівського географічного товариства.
Ну що, спробуємо?
Відкрий новий світ.
Яке місце дивовижне тут, друзі. Просто фантастика.
Аби знайти справжню американську мрію.
Вона безцінна, не продається.
Велике коло у п'ятницю о вісімнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Таємничий продюсер Іван Клименко. Він відкриває самобутні українські таланти. Його артисти підкорюють світові стрімінги та європейські сцени. Митець та професіонал, який створює та відроджує українське.
Я буду шукати унікальних, автентичних артистів, максимально оригінальних і ні на кого не схожих.
«Голос України» звучить у Європі. «Голос країни». Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Обличчя нової ери української музики. Дорофєєва.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Вона переродилась та відкрила надважливі сенси. Лідерка головних світових чартів. Її творчість і щирість не мають меж та кордонів.
Я шукатиму нові обличчя, які покажуть світові Україну сучасну та талановиту країну.
«Голос України» звучить у Європі. «Голос країни». Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна. З дев'ятої тридцять і весь день. Поділимося унікальним досвідом.
Тепер я розумію, чому нас поміняли.
Знайдемо вихід з безвиході.
Найважливіше – це сім'я. Не можна сумніватися в тих, кого любиш.
Перетворимо проблеми на завдання.
Під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні.
Тримаємо кожен день під контролем. У будні з дев'ятої тридцять і весь день. Тільки на один плюс один Україна.
Ну, Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Час відкривати справжню історію України.
Людина, завдяки якій народилася наша країна.
Нові факти про загибель Михайла Грушевського.
Загадкова медсестра, таємна отрута. Хто міг за цим стояти?
Що проллють світло
От вона, таємна історія хвороби.
на темряву історії.
Торкнулися того, що мало б залишитись таємницею.
Цикл документальних фільмів «Таємниці великих українців». Михайло Грушевський. Завтра о двадцять другій десять на один плюс один Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
У різних сім'ях свої порядки.
Ви потрапили до незвичайної родини.
Та з новою мамою час нових правил.
Ну, з Богом.
Досвід українських родин,
Сучасна жінка не повинна бути емансипованою.
Повинні старатися двоє.
який допоможе покращити власну.
Я змінилася.
Тепер я розумію, чому нас поміняли.
Міняю жінку у будні о дев'ятій тридцять на один плюс один Україна.
Завжди доречно. Каву пити будеш?
Джі Ай Джо виявилися зрадниками.
Праймові кінохіти.
На кону цілий світ.
Треба відходити!
Віддати все,
Ми знайдемо винного.
Скоріться, кобрі.
щоб світ був у безпеці.
Ви мене візьмете до себе?
Повернення легендарного загону.
У мене є зброя і твоїх габаритів. До справи.
Атака Кобри два. Праймові кінохіти у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Ви той коп. Я вас бачу по телеку.
Праймові кінохіти у неділю.
Щоб побачитись, не треба лізти під кулі.
Хороший коп
Це ж найкрутіший білий у місті. Що з тобою? Ми ж були як брати.
вліз у погані справи.
Кинь ствол! Не вмирай, напарнику. Дозволь мені знайти козлів, що вбили Вашингтон.
Та чи знайде він справедливість у світі беззаконня?
Не лізь у таку діру, з якої мені вас не витягти.
Королі вулиць у неділю о двадцять першій. Праймові кінохіти на один плюс один Україна. Уперше на телебаченні.
Віра в себе і віра у мрію.
Навколосвітня подорож.
Попереду Північна Америка.
За канонами Британського королівського географічного товариства.
Ну що, спробуємо?
Відкрий новий світ.
Яке місце дивовижне тут, друзі. Просто фантастика.
Аби знайти справжню американську мрію.
Вона безцінна, не продається.
Велике коло у п'ятницю о вісімнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Українська рок-діва Юлія Саніна. Вона створює прогресивну музику, що представляє Україну у світі. Збирає зали у більше ніж тридцяти країнах. Вона нагадує про війну в Україні. Навіть зі сцени Євробачення двадцять двадцять три. Співачка з емоційною лірикою та потужним звучанням.
Я шукаю авторів власних пісень, яким є що сказати світові. Тих, для кого бути українським артистом – це місія.
«Голос України» звучить у Європі. «Голос країни». Новий сезон. Скоро на один плюс один Україна.
Фуцис від молочниці.
Знову ця підступна молочниця. Вона завжди підкрадається невчасно.
Добре, що є Фуцис. Фуцис – трикутне рішення від молочниці в одній таблетці.
Кусум. Виробляємо якісні ліки.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі.
Ти жінка, і ти собі подобаєшся. А значить, можеш все. Пробіз Феміна, якщо мікрофлора норм, одразу видно. Шкіра, волосся, все інше просто вогонь. Пробіз Феміна. Створена для тебе.
Ось їде таксі. Це вони. Бальтазарушка, здрастуйте.
Здрастуй.